Хотів би, щоб ви відкрили зі мною разом книгу Єздри. Книгу Єздри. Хто з вас читає зараз книгу Єздри? Я, між іншим, подкаст записав, чому не можуть відбутися, в інших церквах люди з інших церков. Дасть Бог, я виставлю на цій неділі. Я був на пасторському єпископу і бачив, як декілька пасторів, вони розмовляли на цю тему, і двоє з них плакали про ту біль, яку вони переживають за людей, або в служінні, або те, що потім робить сатана через інших людей. І вони мене покликали і запитали: Андрія, як ти думаєш, чому люди не можуть відбутися з інших церков, в інших церквах, коли вони приходять? Я записав такий подкаст, я думаю, що я на днях його оприлюдню, і можна буде поміркувати разом, тому що у Бога є бажання, щоб ти відбувся. І Бог створює сьогодні все необхідне, щоб ти відбувся. Але зараз книга Єздри, перший розділ. Перший розділ. З першого вірша по 11. Хочу, щоб ми занурились, тому що Єздра, він трошки був схожий на Роджера. Чому? Теж учитель, книжник, пастор, священник, знавець закона, писар, він постійно щось пише, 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 багато пише. Тому якщо ви будете думати про Єздру, приблизно уявляйте Роджера в своїй голові. І ось ми читаємо декрет, певний декрет Кіра і те, що він отримав від Господа. В перший рік Кіра, царя Персидського, щоб справдилося слово Господнє, яке було проголошено устами Єремії, збудив Господь дух Кіра. Замітьте це. Збудив Господь дух Кіра, царя Персидського. І він наказав оголосити по всьому царству своєму словесно і письмово, і сказати: так говорить Кір, цар Персидський, усі царства землі дав мені Господь, Бог Небесний. Він наказав мені збудувати йому дім у Єрусалимі, що в Іудеї. Хто є між вами, брати та сестри, з усього народу його, нехай буде Бог його з ним, і нехай він іде до Єрусалима, що в Іудеї, і відбудує дім Господа, Бога Ізраїлевого, того Бога, який у Єрусалимі. А всі, хто залишиться по всіх тих місцях, де б хто б не жив, нехай допоможуть йому жителі місця того сріблом і золотом, і іншим майном, і худобою, і добровільним даянням для дому Божого, що в Єрусалимі. І піднялися голови батьківських родів Іудиних і Веніамінових, і священники, і левити, кожен, у кому Бог збудив дух його. Бачите, уже другий раз ми бачимо, Бог збудив дух його. Бог наказав мені будувати, щоб піти і відбудувати дім Господній, що в Єрусалимі. А всі навколишні їхні жителі допомагали їм сріблом, золотом, виробами, майном, худобою та коштовними речами понад усякого добровільного даяння для храму. А цар Кір виніс начиння дому Господнього, яке Навуходоносор забрав з Єрусалима і поклав у домі Бога свого. І виніс його Кір, цар персидський, рукою Мефредата, хранителя скарбів, а той за переліком передав його Шешбацарові, князеві Іудиному. І ось перелік його блюда, такі, такі срібні, золоті чаші, і всього, 11 вірш, посудин золотих, срібних 5400. Все це взяв з собою Шешбацар, коли переселенці поверталися із Вавилону до Єрусалима. Слово Боже, амінь. У нас сьогодні приблизно схожий період в церкві, коли ми відчули від Бога і маємо відкриття від Бога або купити будівлю і зробити реконструкцію під церкву, під храм, або купити землю. І ми дивимося сьогодні, у нас є поради різні старішинами, ми збираємось, ми молимось, ми маємо консультації, і ми міркуємо і досліджуємо, або купити землю і купити, і побудувати на цій землі храм Божий, дім Божий, дім молитви. Ви чуєте мене всі, друзі? І що я бачу тут? Збудив Господь дух. Дух збудив. Це як відкриття сьогодні для нашої церкви. Амінь. Я вірю, що це Бог поклав нам на серце. Я вірю, що це побудження від Бога. Я вірю, що це Бог наказав це нам робити. І коли люди розуміють, що це побудження від Бога, і вони переживають побудження від Бога, вони розуміють сьогодні мрії Божі, вони розуміють шляхи Божі, і вони говорять в позиції «я вірю», то вони будуть під'єднуватись. Скажи, під'єднуватись. Коли ти віриш, що це відкриття від Бога, ти будеш під'єднуватись. Коли ти віриш, що це діло Боже, яке Бог наказав нам зробити, ти будеш під'єднуватись. І питання не в сумі, питання в тому, що ти говориш, я вірю, що це робить Бог, і я хочу мати участь в цьому. Питання не в тому, скільки це буде в грошах. Питання в тому, що ти віриш. Питання в тому, що ти підключаєшся. Питання в тому, що ти будуєш це разом зі своєю духовною родиною. Амінь. І ми бачимо, що Господь побуджує. Бо Господь дав побудження мені, бо Господь побуджує команду, Господь побуджує церкву. І Бог говорить нам, ідіть, це робіть, будуйте, рухайтесь в цьому напрямку. І Він говорить, щоби ми мали віру і це робили. Амінь. Далі Він говорить, що Він буде давати людей, Він буде давати фінанси. Гроші будуть приходити, люди будуть приходити, можливості будуть приходити. Це язичницький цар, який буде приймати участь в будівництві храма Божого. В служінні Божому язичницький цар буде приймати участь, і він буде закликати інших невіруючих по всіх областях в цьому приймати участь. Ми бачимо, як лідери нації підіймаються і починають в цьому приймати участь. Ми бачимо, як різні люди з народу Ізраїля, вони починають приймати в цьому участь. Чому? Приходить ревність, приходить бажання від Бога, приходить відкриття від Бога. І Бог побуджує людей приймати в цьому участь, скажи амінь. Ми бачимо, що багато людей починають приєднуватись. Ми бачимо сьогодні, якщо ми дивимося з вами на царя Кіра і на всіх жителів, вони всі сіють, вони всі приймають участь, вони мають ревність, вони мають бажання, і я вірю, що тут багато людей, які сьогодні, приймаючи відкриття від Бога, вони стають поруч, і ми починаємо разом з довірою і покладанням на Господа рухатись за Ним. Амінь. Єздри, другий розділ, 68 і 69 вірш. А з голів батьківських родів деякі, прийшовши до дому Господнього, що в Єрусалимі, добровільно жертвували на дім Божий. Тебе ніхто не може заставити це робити. Ти просто повинен чи війти в відкриття, чи прийняти відкриття, чи зрозуміти, як Бог рухається, що Бог повелів, і в це входити вірою. Амінь.
Коли я прийняв рішення, наприклад, обої вдома поміняти, то моя дружина, вона стає, і ми разом клеїмо ці обої, правда? Бо ми родина, у нас є мрія. Ми щось будуємо разом. І ми сьогодні будуємо щось разом, як церква. І я бачу, як багато лідерів нації, вони приходять і вони добровільно жертвують, щоб відновити його на підвалинах його. 69-й вірш. За своєю спроможністю. Ще раз, питання не в сумі. Питання в моїй позиції. Я приймаю участь. Це моя родина, я разом з вами будую, мрію, молюсь, входжу в це. Це моя позиція. Питання не в сумі. Ви розумієте? За своєю спроможністю. Ти просто входиш, як відкриття від Бога. Амінь. Єздри третій вірш, третій розділ, перший, п'ятий вірш. Тут написано, що вони збираються як одна людина. Дивіться, навколо відкриття, навколо служіння, навколо діла Божого люди збираються, приходять до єдності. Бог їх поєднує навколо чогось. І коли він подивився, говорить, народ як одна людина. П'ятий вірш, кінець. Від усякого, хто має ревність. Люди почали служити тим, чим мали. І вони почали щось присвячувати і приносити добровільне приношення, тому що з'явилася ревність. А чому ревність? Тому що Бог побуджував дух. Тому що вони переживали сильно Бога в своєму житті, в своєму серці. І з'являється ревність. Скажи, ревність. Але коли ми це робимо, четвертий розділ, тут підіймаються супротивники і намагаються перешкоджати будівництву. І ми бачимо, що якщо дивитись четвертий розділ з першого по п'ятий вірш, вони починають будувати, будувати. І приходять певні люди, або приходять біси, а приходить сатана. І що він починає робити? І став народ тієї землі, четвертий вірш четвертого розділу, ослаблювати руки народу Іудеї та перешкоджати йому в будівництві. І підкуповували проти них радників, щоб зруйнувати задумане ними. І так далі. Слухайте, коли ми будемо в це входити, буде багато перешкод.
Будуть люди щось говорити, тебе до чогось будуть підбадьорювати в церкві, або оці люди, які під духом і впливом бісів тебе будуть до чогось підбадьорювати. Завжди будуть перешкоди. Але в 5 розділі я бачу, що в першому вірші, але підіймається пророк Агей та пророк Захарія, син Ади, і вони починають пророкувати, вони починають проголошувати Боже Слово. Тоді встає Зоровавель, син Салафіїлів та Ісус, син Іосодековів, і почали що робити? Скажи голосно. І почали. Дім Божий, храм. Перешкоди будуть. Але чуй пророчий голос в цей час від Бога. І хай пророчий голос від Бога, він впливає на тебе, щоби робота, вона виконувалась, щоби бачення, воно реалізовувалось, щоби діло Боже продовжувалося. Амінь. Я зараз хочу закликати нас, щоб ми зібрали десятини, пожертви і зібрали наші обітниці на храм. І якщо ти сьогодні ще не маєш обітниці, питання не в сумі. Питання в тому, що я приймаю, я в цьому рухаюсь, це для мене, я частина цієї родини, родина живе в цьому, і я хочу мати участь в цьому. Амінь. І я хочу бачити це своїми очами, як Бог це буде будувати і як Бог це проявить. Амінь.
Друзі, ми вас щиро вітаємо, і хай Господь вас рясно поблагословить, тому що ви прийшли в наше служіння, в наше життя на збудування, як партнери, як ті люди, які допомагають. Тому я сьогодні говорю, що ви на благословіння, ви на допомогу, ви на збудування. І я дякую вам, що ви сьогодні підтримуєте нас коментами, підтримуєте нас молитвами, підтримуєте нас лайками, підписками, підтримуєте нас своїми пожертвами. Я дякую кожній людині, хто сіє в Царство Боже, хто сіє в проповідь Євангелія, хто сіє в служіння. І ті гроші, які приходять на Монобанк, на Приватбанк, на PayPal, ми через ці гроші маємо можливість йти в домівки і проповідувати про Христа. Тому я дякую кожному із вас, що ви своїми пожертвами, своїм майном, своїми фінансами, ви разом з нами проповідуєте, разом з нами служите, разом з нами є як співробітники в Царстві Божому. Тому благословляю кожного із вас і дуже-дуже сильно дякую. Бог щедрий в вашому житті і Бог добрий в вашому житті. Амінь.